Так, всім привіт! Агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Сергій. Огляд квартири у нас однокімнатної сьогодні в Одеському бульварі Новосілки. От така шикарна малютка, 40 квадратних метрів з шафою гардеробною при вході. Ніхто не жив. Це перша здача в оренду. Санвузлик у нас комбінована плитка, ванна, у нас інсталяція, у нас бойлер є. Далі кухня. Кухня у нас простора, сіра, біла палітра. Там у нас мичка, її не було видно. Отака шикарна мийка. Є у нас лоджія 3 квадратні метри. Трохи ще не зробили клінінг, тому вікна ще помиємо. Так, далі у нас кімната. Кімната у нас ось з таким диванчиком. Трохи искусства. Простора шафа. Додатково до гардеробної ось така. Є підготовка під кондиціонер. Ось вона. І буде ще плазма. Тобто до укомплектування, можливо, за потребою орендаря. У нас 24 поверх. Ось такий гарний такий видос. В принципі, ми можемо пішки за 15 хвилин дойти до метро Теремки. Що ще? Лічильники на все. Так що не втрачайте нагоду, орендуйте, дзвоніть, записуйтесь на перегляд.